Нам 10 років. Рекламна агенція ML Union підготувала 10 подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті mlunion.com.ua.
Людина, якщо можна так сказати, на прізвисько Фашист Пігмей. Промовисто, як і його висловлювання про концтабір під палючим сонцем для тих, хто відмовиться переходити на російську мову у школах в окупації, або про танкові дивізії рашистів, які рівняють все в нуль. Там ще багато цікавого для міжнародного трибуналу. Чого саме, розібралась Яна Вовк.
Сергій Ключенков, більш відомий як Сергій Мардан. Також називає себе лелекою, а насправді фашист-пігмей. Це найближче до істини. Інформаційний злочинець із замашками злостливого троля тішиться, коли російські окупанти масово обстрілюють Україну.
Лишь бы оно летало и падало на головы хохлов.
Годованець пахана Соловйова у наймах на телеканалі «Соловйов Лів». Також блогерствує у «Комсомольській правді». Ключенков з виглядом маньяка-тихушника несе відбірний треш. Схоже, це його спеціалізація.
С кем воюет русская армия? С упырями. С восставшими, с живыми мертвецами. Вот с кем она воюет.
Мардан чи то з невеликого розуму, чи через відчуття повної безкарності цинічно озвучує істинні наміри Ерефії.
Украину надо разобрать на кирпичи, чтобы там не осталось вообще ничего.
Із безпечної студії фашист Пігмей марить знищенням України. І визнає, Росія завдає ударів по цивільних об'єктах, щоб влаштувати гуманітарну катастрофу і змусити українців тікати. Також Мардан у прямому етері розмірковував про методи знущань з українців, які відмовилися від співпраці з окупантами. Просто гестапо якесь.
Его расстреляли или нет, этого начальника?
Он успел сбежать.
Жалко. А членов семьи не захватили?
Зі збоченим задоволенням публічний садист Мардан запропонував зігнати українських вчителів, які не захотіли проводити уроки російською, у концтабір з усіма жахами, розстрілами, тортурами та заморюванням голодом.
Почему бы вот действительно вот не устроить такой небольшой локальный запорожский ГУЛАГ, аккуратненький такой в степи, вот под палящим солнцем для учителей, которые пока что еще не научились нашу прекрасную родину любить.
Від зет-пропагандиста періодично дістається і самим росіянам, які недостатньо патріотичні і працюють не з любові, а за гроші.
Наша творческая интеллигенция показывает фигу в кармане по-прежнему.
И если и согласится петь патриотические песни, то только за бабло.
А Ключенков, можна подумати, розкриває рота за їжу, а не за мільйони рублів, які щедро дотує Кремль. Типу такий ідейний навіжений, який відмовляється від елітного житла та дорогого алкоголю, щоб плювати насіння і перехилити гранчак з місцевими хануриками. Ще й закусити при цьому стравами, які росіяни нахабно вкрали.
Все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наше национальное. Борщ – это русский национальный суп. Пельмени – это русское национальное блюдо. Шашлык – нет ничего более русского, чем шашлык.
Називає чорне білим і перекидає все з ніг на голову. Мардан, як відданий послідовник Геббельса, робить усе, як заповідав головний пропагандист нацистів. Перетворює московитів на стадо свиней, які охоче вірять у найжахливішу брехню.
Я напомню, украинская армия оккупировала часть российских регионов. Город Херсон русский оккупирован.
Запеклий пропагандист Сергій Мардан, як і його гуру Володимир Соловйов, будуть покарані за розпалювання ненависті. Кілька правозахисних організацій вже звернулися до прокурора Міжнародного кримінального суду Каримхана із проханням розслідувати злочини проти людяності російських пропагандистів. А СБУ вже повідомила Сергію Мардану про підозру одразу за трьома статтями, зокрема і за заклики до геноциду українців.
Красная лампа не загорается, у меня загорается почему-то.
І зеленого світла для Сергія Мардана не буде. Бо, як показує досвід, перебування на Росії не убезпечує воєнних злочинців.